Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У православному світі двадцять сьомого липня згадують великомученика Пантелеймона. За народним календарем дата називається Пантелеймона-Паликопа, Палія або просто День Пантелеймона Цілителя. Святому Пантелеймону здавна молилися про зцілення та міцне здоров'я. Святий також є покровителем лікарів. Вважається, що цього дня потрібно піти до храму і поставити свічку за поранених військових. Вірять, що святий здатний зцілити навіть найважчих хворих. Сьогодні помоліться святому Пантелеймону про здоров'я рідних і близьких. Цей святий славиться допомогою. До двадцять сьомого липня пізня осіння капуста починає в качани в'язатися. Щоб вона виросла смачна, а качани були тугі і великі, господині в цей день проявляли до овочу свою повагу і обов'язково готували випічку з капустяною начинкою. Пригощали нею сусідів, дітвору, мандрівників і жебраків. Хороша прикмета – побачити сьогодні зайчика, що сховався в капусті. Це передвістя великого і несподіваного прибутку. Існували певні заборони на сьогоднішній день. Люди в цей день намагалися не працювати, особливо звозити снопи з поля, побоюючись, що Паликоп запалить їх блискавкою. З цього приводу існувало безліч легенд. Ось одна з них. Якось поїхав чоловік по снопи. В полі він зустрів незнайомця, що ходив поміж копами. Чужинець запитав його, що ти тут робиш? Хліб звожу. А хіба ти не знаєш, що сьогодні Паликопа? Ось звезу копи, відповів господар, отоді й взнаю, що за Паликоп-та такий. Не встиг він дійти до воза, як небо нагнало, затягло грозовими хмарами, загримів грім. Вдарила блискавка, і все жито згоріло. А від незнайомця й слід простих. Вважалося, що пожежу можна погасити, якщо її тричі обійти з святою іконою. Пантелеймона Палія тому у давнину було заведено сьогодні святити колоски пшениці, адже вважалося, що це сприятиме багатому урожаю. Щоб у світі панували мир і порозуміння, треба двадцять сьомого липня, в день Пантелеймона Цілителя, спекти пиріг з будь-якою ягідною начинкою і сказати на нього такі змовні слова. Як ягідки зібрали в тісті, так і ми завжди будемо разом, амінь. Пиріг треба з'їсти всією сім'єю, ні з ким не ділячись. Крихти віддати домашній птиці. Як правильно звертатись до святого Пантелеймона з проханням про здоров'я? У народі вірили, що в цей день Пантелеймона Цілителя і всім рослинам властива особлива цілюща сила. Тому з самого ранку йшли в поля, ліси і луки, збирали лікарські ягоди.
корінці і травичку. Перш ніж зривати, обов'язково тричі хрестились і читали «Отче наш». Не лише у рослин цілюща сила сьогодні, але й у дощової води. Якщо пошле Господь сьогодні на землю дощик, то підставте під нього ємність і зберіть водичку. Особливо це потрібно зробити тим, хто тримає домашню худобу. Тварин умивають зібраною водою, щоб від усіляких хвороб захистити. Сьогодні помоліться святому Пантелеймону про здоров'я рідних і близьких. Зранку підіть до церкви, постійте на святій службі, поставте свічки біля його образу і попросіть захистити від усіх недуг. Традиційно святому Пантелеймону моляться про міцне здоров'я і вірять, що він може вилікувати всі хвороби, не тільки фізичні, а й душевні. Священнослужителі нагадують, що на рівні з молитвою до святого потрібно звертатися і до Ісуса Христа, бо саме Він – початок і кінець. Святий же – це провідник нашої молитви і прохай за нас перед Богом. Ще одна важлива умова молитви – це смирення. Неправильно просто зайти до церкви, поставити свічку святому Пантелеймону і, розвернувшись, піти. Пам'ятайте про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Просіть, і буде дано по вашій вірі. На іконах цілителя Пантелеймона зображують із невеликою скринькою в лівій руці та ложечкою в правій для кожного, хто просить у нього свої ліки. Обов'язково читайте молитви і акафіст святому Пантелеймону, якщо має бути операція. Коли людина важко хворіє або знаходиться в несвідомому стані, за неї це можуть зробити родичі. А щоб результат операції був благополучним, не забувайте про народні прикмети. Хірургу, який буде оперувати, не бажайте удачі, інакше все піде шкереберть. Не беріть в лікарню з собою нові речі. Нічого в лікарні не забувайте з особистих речей, а то знову повернетесь. Що не можна робити двадцять сьомого липня? Згідно з віруваннями і народними традиціями українців, сьогодні бажано не робити таке: працювати на городі, відмовляти нужденним, лаятися та сваритись, випікати хліб. Заборонено цього дня будувати плани на майбутнє, готуватись до чогось. Справа в тому, що в цей день все може скластись не так, як ви планували. Вірогідно, незапланованої поїздки вони складуться вдалими, будуть дуже цікавими та запам'ятаються. Ви дізнаєтесь багато нового, помітно розшириться кругозір. У вас буде можливість побувати в незвичайних місцях, стати свідком чи учасником подій, які стануть для вас джерелом натхнення. А до кінця поїздки з'ясується, що ви придбали нових друзів та союзників. А дехто ще й закохався у вас з першого погляду. Вечір присвятіть дому. Проведіть ревізію гардеробу, осінь не за горами. Можливо, потрібно запланувати нові покупки. У вас буде можливість від душі повеселитись, добре провести час у компанії людей, які розділяють ваші інтереси та погляди на життя.
Особисті відносини складаються гладко і гармонійно, ніяких проблем взагалі з близькими не виникає. Сьогодні легко знайти підхід до того, хто вам особливо дорогий. Знайдіть годину для того, щоб обговорити якісь важливі для сім'ї питання, і спокійно вислухайте тих, хто вам дійсно дорогий. Спробуйте відкинути від себе всі страхи, сумніви, паніку та поміркувати, керуючись тверезим розумом. Народні прикмети і традиції цього дня. Весь день дощить, така погода протримається ще тиждень. Птахи плавають у водоймах до гарної погоди. Веселка складається більше з червоного кольору, аніж з інших, буде сильний вітер. Мурахи ховаються до мурашника, насувається дощ. Коники активно стрибають, погода буде суха і тепла. Багато жолудів на дубі до багатого урожаю. Наші пращури молились святому Пантелеймону за зцілення від усіх хвороб і міцне здоров'я. Сьогодні іменини святкують Іван, Микола, Герман, Еммануїл. До зустрічі в нових відео!